Елеонора Рузвельт і їжа під час війни у Білому домі. Уявіть собі Білий дім, символ розкоші, влади, місце, де приймають найвпливовіших людей світу. Здавалося б, тут завжди мусять подавати вишукані страви, гідні королівських прийомів. Але що як ми скажемо вам, що під час однієї з найдраматичніших епох у історії Америки у самому серці влади на столах з'являлися, ну, скажімо так, вельми скромні страви. Наприклад, холодний желеподібний суп, тушкована баранина чи навіть за чутками яєчня з мізками. Чому так сталося? І яку роль у цьому несподіваному кулінарному перетворенні відіграла одна з найвпливовіших і найсуперечливіших жінок Америки Елеонора Рузвельт? Сьогодні ми зануримося в історію, яка розкриває не лише гастрономічні звички Білого дому під час Другої світової війни, а й покаже, як їжа може стати потужним інструментом лідерства, солідарності і патріотизму. Приготуйтеся! Адже ця історія не про вишукані делікатеси, а про смак справжньої відданості і скромності у найвищих ешелонах влади. Білий дім на воєнному пайкові. Коли Сполучені Штати вступили у Другу світову війну після нападу на Перл-Гарбор у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року, то життя кожного американця кардинально змінилося. Війна вимагала величезних ресурсів, і це безпосередньо вплинуло на повсякденне життя, зокрема на те, що люди їли. Уряд запровадив сувору систему нормування продуктів, щоб забезпечити достатнє постачання для армії союзників, а також запобігти інфляції і дефіциту на внутрішньому ринкові. Раціонні книжки стали невід'ємною частиною життя. Цукор, кава, м'ясо, сир, жири, консерви – все це стало доступним лише за спеціальними купонами. Американців закликали до ощадливості, вирощування власних садів перемоги і використання замінників. Це був час національної єдності, коли всі мусили зробити свій унесок у перемогу. А щодо садів перемоги, ми маємо відео на каналі, так само, як і розповідь про харчування під час війни у Британії, а ще про дієту Черчилля і багато чого іншого. Тому не вагайтеся і підписуйтеся. На каналі чимало цікавих випусків, а буде ще більше. У контексті всіх навколовоєнних змін роль першої леді Елеонори Рузвельт була надзвичайно важливою. Вона розуміла, що для того, щоб нація прийняла нові обмеження, лідери мають подавати особистий приклад. Елеонора була не просто дружиною президента, а й активною громадською діячкою, журналісткою, дипломаткою і, що найважливіше, голосом народу. Вона вірила, що солідарність і спільні жертви – це ключ до перемоги, і ці переконання втілювала у всіх аспектах свого життя, зокрема й у меню Білого дому.
Кулінарна філософія Елеонори. Економія й патріотизм. Елеонора Рузвельт не була гурманкою. Її особисті погляди на їжу були далекі від вишуканості. Вона цінувала простоту, поживність і функціональність. Для неї їжа була джерелом енергії, а не об'єктом насолоди чи демонстрації статусу. Ця філософія стала особливо актуальною під час війни. Ключовою фігурою на кухні Білого дому в той період була економка і кухарка Генрієта Несбіт. Саме вона відповідала за повсякденне меню президентської родини і їхніх гостей. Несбіт була відома своєю ощадливістю і прагненням простоти, що ідеально збігалося з поглядами Елеонори. Вона ретельно стежила за тим, щоб Білий дім дотримувався всіх правил нормування, навіть якщо це означало відмову від звичних для президентської резиденції розкошів. Генрієта Несбіт, попри свою відданість економії, мала вкрай погану репутацію серед гурманів. Дехто з гостей називав її страви ганьбою для президентської кухні. Навіть Франклін Рузвельт начебто одного разу поскаржився, що він ніколи не знає, що саме їсть. Але замінити її було неможливо. Вона втілювала дух воєнного часу, тож Елеонора підтримувала її до кінця. Одним із найвідоміших прикладів цієї економії були так звані обіди за сім із половиною центів. Елеонора Рузвельт активно просувала ідею, що навіть у Білому домі можна харчуватися скромно, проте повноцінно. Ці обіди, які коштували менше від десяти центів на людину, часто складалися зі простих, але поживних страв, таких як супи, рагу, овочі і хліб. Це був потужний символічний жест, який демонстрував солідарність із мільйонами американців, котрі також жили в умовах обмежень. Меню Білого дому, що їли президент та його гості. Отже, що ж насправді подавали на стіл у Білому домі під час війни? Забудьте про вишукані делікатеси і безліч страв. Меню було простим, поживним і, щиро кажучи, іноді досить незвичним для сучасного смаку. Сніданки були зазвичай простими і наїдними: яйця, тости, кава, стандартний набір. Але була одна недільна традиція, яка викликала чимало розмов – яєчня з мізками. Ні, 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 вам не почулося. Це була улюблена страва Елеонори, яку вона готувала сама щонеділі. Це може здатися дивним сьогодні, але на тоді використання всіх частин тварини було нормою, тим паче за умов економії. Обід часто складався з супів, рагу і страв із субпродуктів. Наприклад, часто подавали холодний желеподібний суп. Це був спосіб використати залишки м'ясного бульйону. Тушкована баранина була поширеною стравою, оскільки баранина була дешевою і доступнішою за яловичину.
Згадую також про такі досить екзотичні для нас страви, як креветковий вігл, рагу зі креветок, гороху й соусу, і солодкі хлібці, проте не ті, які ви уявляєте. Це були не булочки, а субпродукти, приготовані з підшлункової залози тварин. Навіть офіційні вечері і прийоми, які раніше були демонстрацією багатства і статусу, стали значно скромнішими, хоча для важливих гостей на кшталт Вінстона Черчилля могли робити винятки. Загальна тенденція прямувала до спрощення. Це було частиною політики Рузвельтів – показати, що навіть на найвищому рівні влада поділяє тягар війни зі своїм народом. Десерти також були простими. Замість складних тортів і тістечок подавали фрукти, прості пудинги, швидкий і легкий у приготуванні десерт на основі кукурудзяного борошна. Адже цукор також був нормований і його використання обмежували. Реакція гостей і публіки. Звісно, така політика Білого дому не могла залишитися непоміченою. Вона викликала різну реакцію як серед високопоставлених гостей, так і серед широкої публіки. Досі ширяться анекдоти про те, як іноземні лідери, звиклі до розкішних бенкетів, дивувалися скромністю столу в Білому домі. Кажуть, що Вінстон Черчилль, який часто гостював у Рузвельтів, був не в захваті від певних страв. До речі, під час одного з візитів до Білого дому тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли Черчиллю подали надзвичайно скромну вечерю, він за чутками чемно подякував, але потім попросив склянку бренді, щоб не забути, що він усе таки прем'єр-міністр. Цей анекдот, який з'явився в американській пресі після війни, бездоказовий, але часто повторюваний у спогадах і кулінарних книжках. Однак більшість розуміла символізм таких обмежень і поважала рішення Рузвельтів. Американська публіка здебільшого схвалювала таку політику. Елеонора Рузвельт активно використовувала свою популярність і свою щоденну газетну колонку My Day, щоби пояснювати потребу нормування і заохочувати американців до ощадливості. Вона ділилася рецептами економних страв, давала поради щодо вирощування овочів у садах перемоги і постійно наголошувала на важливості солідарності. Це допомагало людям відчувати, що вони не самотні у своїх труднощах і що навіть президентська родина поділяє їхні випробування. Звісно, були й ті, хто критикував таку політику, вважаючи її надмірною чи навіть лицемірною. Проте загалом приклад Білого дому був потужним стимулом для нації, демонструючи, що патріотизм можна проявляти не лише на полі бою, а й на кухні. Політика Елеонори Рузвельт щодо харчування в Білому домі становила чітке послання: ми всі в цьому разом. Це допомагало зміцнити моральний дух нації, показуючи, що навіть найвищі посадовці країни готові йти на жертви заради спільної мети. Це був приклад лідерства через скромність, який викликав довіру і повагу. Ця політика також мала тривалий вплив на американську кулінарію. Вона сприяла розвитку ощадливіших і винахідливіших підходів до приготування їжі.
які панували й у повоєнні роки. Чимало рецептів, які з'явилися в той період, стало частиною американської кулінарної спадщини, нагадуючи про часи, коли кожен шматочок їжі так щиро цінували. Після війни кілька страв із воєнного меню Білого дому увійшло до кулінарних збірників і навіть рекламних брошур. Наприклад, овочеве рагу Елеонори, пудинг для перемоги і салат економки Несбіт. Ця історія – це яскравий приклад того, як лідерство можна проявляти у, здавалось би, дрібницях повсякденного життя. Елеонора Рузвельт через свою особисту скромність і відданість принципам зуміла надихнути мільйони американців на спільні зусилля заради перемоги. Її внесок у формування національної свідомості під час війни завдяки таким начебто простим речам, як меню Білого дому, неоціненний. Вона показала, що справжня сила лідера полягає не в демонстрації розкошів, а у здатності поділити тягар зі своїм народом і надихнути його на величезні звершення. Що вас здивувало найсильніше в історії Білого дому часів війни? Чи знаєте ви про інші приклади лідерів, які демонстрували таку солідарність у скрутні часи? Поділіться своїми думками і історіями у коментарях під цим відео. І, звичайно ж, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових захопливих розповідей про перетин історії, культури і кулінарії. Натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. До нових зустрічей!